Вітаю всіх любителів тундри. У нас сьогодні цікавий сетап на 7,7. Сетап буквально відлитий із сталініуму. ІС-3, ІС-4М та ІС-6. Мені стало цікаво, яких результатів можна досягати на от такому важкому радянському сетапі. Ну і взагалі, наскільки це буде приємно гратися. Тому погнали в бій і подивимось, на що ж ці мастодонти здатні. Відразу майже дупа списку і ще й на сонячному місці. Це проти нас уже стабілізатори, це проти нас уже кумулятиви під калібри, які нас будуть шить, не дивлячись на всю нашу можливу броню. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну ладно. Давайте почнемо з, напевно, Іса 6. У нас дешний снаряд, у нас, в принципі, кругом тут. А дешний снаряд, який пробиває 227, і більше нам, власне, нічого і не треба, напевно. Давайте починаємо з Іса 6. Чесно кажучи, я вперше граю на ІС-6, у мене його на моєму аккаунті немає, ну і я його і не купляв, бо у мене є більш високорангові преміумні совки, а серед тяжів прокачуваних у мене є ІС-4М, ІС-3 також, і в принципі якось у мене не було якоїсь сильної необхідності в ІСові 6. Дуже цікаво, а чому у мене зник звук гри ні з того, ні з цього? У мене зник звук гри повністю. Що відбувається? Якого біса? Причому, та ні, навушники працюють. Ой, господи. Все, звук працює, коротше, якогось біса змінився девайс виводу звуку, <laughs> перемкнулося на інші наушники, я не знаю якого біса. Просто так. Ні з того, ні з цього. Ну ладно, допустим, хай буде. Так, і що в нас тут відбувається? Поки я ковирявся із звуком, я вже повністю провтикав, що тут відбувається в цьому бою. Так, там у нас союзник. Ага, хтось тут дудосить нашого трикутничка. А тут що у нас? Ой-ой-ой-ой-ой. На! А я танканув. О, слухайте, у нас і задній хід є більш-менш непоганий. Прикольно. Скільки там було? 17 км на годину? Це цікаво. Там іще хтось. Опа. Опа! <laughs> Ха-ха, лови. Ніфіга собі деструктор видає. Це ж деструктор тут чи що тут? А, тут Д-30Т 122 мм.
Ой, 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 гармату мені зламали і казну зламали. Але тим не менш, подивіться, я пожив все одно. Хоч мене і пробили в казну, в башту, але танк пожив і навіть екіпаж я не втратив. Блін, слухайте, ІС-6 мені таке ніби починає подобатися. Це прям цікавий апарат. І броня така рикошетна і з великими нахилами. Слухайте, таке ніби поки кайф, і їздить непогано, і наводиться більш-менш навіть. Перезарядка у нас тут скільки? 18 секунд? Да, 18. На експертах було б десь 17 з хвостом. Ну, не така вже й велика разниця для того, щоб купляти експертів. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Француз. Зламай йому гармату, будь ласка, поки я на КД. Да-да. Я не бачу нічого. Його прибили. А хто мені ще впаяв? Хто мені гусеницю збив? Я от щось не дуже зрозумів, хто мені збив, бляха, гусеницю. Ми тут з цим трикутничком постійно, походу, будемо на ремонті стояти. Вічно. Так, окей. Ми готові рухатись далі. Поїхали. Слухайте, і розкачка в нього не сильна. Так, стабілізатора, звісно, немає, але розкачка прям мінімальна. А де ти є? Ой-ой-ой-ой-ой. Ну, у мене броня, мені якби пофіг. О, а що з димами? Подивіться на це. <laughs> Прикольно. Зламало нам кулемет, ну то таке, то фігня. Поїхали, поїхали далі. Ну що, поки що тільки два фраги, але я пожив, я пережив декілька плюх, я пережив бомбу. Якщо цей танк настільки здатен пожити, то це прям дуже цікаво. Звідки вбили трикутник? Десь зліва, да? Здається, я чую. Да, ось він. На тобі, йопте. Думав від мене втекти? Думав від мене сховатися? <laughs> Зараз, йопте. Слухайте, мені здається, на Ісові шостому я навіть від сонячного міста кайфую. Тут танк. І що ти мені зробиш? Не, йопта. <laughs> О, боже, як він роздає плюхи, просто жах. У мене з'явилося стійке відчуття, що я його хочу купити. Боже, я таку рекламу йому роблю зараз. Ніби мені проплатили, щоб я його облизував. Але ну правда, подобається. Ну, цікавий танк. От я грав на ІС-4М, і він зовсім по-іншому грається. ІС-4М не так приємно відчувається.
А тут просто їдеш навіть, мінус мозок вимкнув і просто їдеш, танкуєш сталініумом. І вбиваєш усіх діданіумом. Бамс. Перезарядка теж, ну, довга, да, але терпима. Ще якщо експертів посадить. Я сюди експертів не саджаю, бо якби срібло не моє, не хочеться витрачати. А там треба доволі багато. Ну, відповідно, але ну різниця не така, щоб дуже, дуже кінська. Ну, якби я його собі купив, то, напевно, да, посадив би експертів. Але навіть без експертів танк абсолютно приємно відчувається. Прям кайфую від нього. Я вже до нереспу до них доїхав, вже задавив просто до кінця. 5 фрагів. У мене навіть екіпаж увесь цілий, живий. Я просто катаюся по карті і нічого не боюся. Це прикольно. Опа. Готово. Вибачаюсь за... Ви, напевно, почули, як мені дзвонили, ну... Що поробиш? Так, і що в нас тут? Що в нас тут на респі відбувається? Кому ще плюху виписать? Ой, не пробив, да? На, лови. <laughs> Ха-ха-ха, сьомий. Да, задній хід 17 км на годину. І при цьому дійсно танк захищений, танк дійсно витримує плюхи. Оце я розумію сталініум. Оце я дійсно називаю сталініум. Я навіть інші машини не використовував у цьому бою. Просто на одному танку катаюся, знищую все, що можна. І причому катаюся абсолютно зухвало, нагло, нічого не боюсь, нікого не боюсь, просто їжджу, вивалююсь мордою на всіх. Ну і все, бій закінчився. 7 фрагів, купа медалей, перше місце команди, і все це абсолютно чилово і ненапряжно. І 100 тисяч фарму. Дуже непогано, прям дуже непогано. Так, ну що ж, із ІСом 6 ми розібралися, з ним усе зрозуміло, давайте тепер ІС-4М. Снаряд у нас плюс-мінус такий самий, стільки ж пробиває, але гармата тут перезаряджається довше, того що у ІСа 6 D30Т, а у ІС-4М D25Т. І тут уже перезарядка 24,5 секунди. О, слухайте, він і наводиться довше. Ой, а наводиться він прям зовсім погано.
Ну, знову ж таки, так, експертів немає, але, блін, ІС-6 без експертів дуже приємно відчувався. А ІС-4М таке ніби, знаєте, таке ніби він набагато-набагато важчий. А що по броні? 160-250, а тут 100-150. Ну да. ІС-4М набагато більш броньована машина. Ну тільки фігня в тому, що у ІСа 6 броні менше, але по факту кути нахилу там такі, що більше й не треба ніби. Здавалося б. А у ІС-4М трохи не такі кути, але броні більше. Хоча, знаєте, танк при цьому їздить все одно, як для важкого танку, ну, доволі жваво. Я б не сказав, що він якось дуже погано їздить. В цілому досить приємно, як для тяжа, але ми знову майже в дупі списку, 120 ОВ. Ну, відповідно, це може бути боляче. Ну, хоча подивимось, як він танкує. ІС-6 танкував непогано. Ой, а кутів то нема, зовсім кутів нема. Стоп, а скільки? Мінус 3, правильно. І тут мінус 3. А чого тоді на ісові шостому відчувалося це все краще? А біс його знає. Того, що там була міська карта, де я їздив по рівному, блін, асфальту. Напевно, із-за цього, да? Ну що, у нас же броня, ми нічого не боїмося, давай. Є таке. Ха-ха-ха, леопард лопнув. Ну що ж, приємно, приємно такими камерниками ваншоти виписувати. Перезарядка, звісно, довга, але, знаєте, в цьому щось таке ніби є. Щось у цьому присутнє. І наскільки я пам'ятаю, ІС-4М задній хід також доволі непоганий, там щось теж чи 15 км на годину, чи 18, щось типу того. Так, ну ладно, у нас же броня, ми ж не боїмося, да? Давай висовуватися. Якби ще когось... Ага, бачу. Блін, чел, як я тобі хочу впаять, О, а тут ці якраз виїхали вчасно. Ай, блін. І птури, і підкалібри, і на тобі. <laughs> А, це мені ще й справа залетіло тепер від якогось іншого танку. Від Центуріона. Ну і є у нас іще ІС-3, який найбідніший серед своїх опонентів, скажімо так, серед своїх однокласників. Ладно, давай ще на ісові третьому виїдемо. Все-таки, чому я і граю зараз з сетапом? Того, що є право на помилку, і можна спокійно виїхати ще двічі, навіть якщо тебе знищили на першій машині. У ІСа третього також погані приводи, погані кути схилення гармати, погане наведення. Ну і така ж, як у ІС-4М перезарядка, плюс-мінус там 20 з хвостиком секунд.
Що, звісно, не робить нам дуже приємно. От в цьому плані ІС-6 це якби нагиб за бабки виходить буквально, того що бойовий рейтинг той самий, танкує так само, але при цьому там трохи краще наведення і при цьому там перезарядка набагато швидша. Відчутно швидша. Ну і що, де вони всі є? Ще термоядерне сонце в обличчя світить. Ця вся пересвічена димка, за якою ніфіга не розгледіти. Гелікоптери, о боже. Оце тільки такого нам і не вистачало. Скаут просто розбився, поняв? Питань нема. О, ну, бачите, центуріони нас пробивають без проблем. Єдине, що у нього підкалібр без дамагу. Ну, по суті, я танконув не бронею, а екіпажем. А куди він мене пробив, до речі? Ну, прямо в щучий ніс. Поняв? Цікаво, а Іса 6 він так пробив би чи ні? Того що у Іса 6 інша форма броні. І цілком можливо, що якраз таки ІС-6 так і не пробився б. Ну там був би якийсь рикошет, бо це ж підкалібр, та ще й невеликого калібру. Цілком можливо, той підкалібр просто пішов би на рикошет. Це все трупи. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Я навіть не бачу. А, бачу. О боже, перекинув його! І там зліва ще один є хтось. А, не розрахував балістику. Ну от, Т-59 на кумулятивах спокійно шиє нас прямо в ВЛД, прямо в цей щучий ніс. Нічого воно тут уже не танкує. Угу. Поняв, поняв. Ну що, по одному фрагу на виїзд таке собі. Ну а тепер богоподібний ІС-6. Давай ще на ньому. Тут приводи у нас 12 градусів, тут 8,5 і 7,7. Да, у ІСа 3 найповільніші приводи. І ІС-6 у цьому плані прям бере лідерство, скажімо так. По всім параметрам кращий. Нормально тут закинули. Там десь хтось із кулемета настрілював. О, привіт. А, ти мене пробив? А. Ну, кумулятиви, да, кумулятиви. А от і броня, йоли-пали. А цього разу не пробив, прикольно. А скільки в тебе перезарядка?
Я ж вистрелив, бляха, я ж встиг вистрелити, я навіть снаряд свій побачив. І подивіться, як він кумулятивом мене пробив, при цьому пройшов дамаг, гусениця не з'їла його. От би у мене так кумулятиви дамажили, їй богу. Коротше, всратий якийсь бій максимально. Ну отут те сталося, про що я казав на початку цього відео. Коли ми граємо у дупі списку, тут уже кумулятиви, підкалібри, все це нас шиє. Хоча одну плюху все-таки із трьох я танконув на ІС-6. ІС-4М та ІС-3 навіть такого не могли собі дозволити. Ну ладно, давайте наступний бій. О господи, Швеція, та за що? І знов дупа списку. Ми постійно граємо або 100 ОВ, або 120 ОВ. Тобто 8-3, 8-7 – це наша база. Ми завжди граємо 8-3, 8-7. Доволі боляче, якщо чесно. Давайте починати з ІС-4М, бо я його так не розпробував, скажімо так. Хто тут з нами грає? Там X50 ТО-100. А, це звичайний класичний MX-50, об'єкт 120, ІС-6, Type 69, ТВ-55, Лора, АУБЛ. Коротше, преми і якесь лайно всяке. Низькорангове, таке саме, як я. Ну, не низькорангове, мається на увазі, в дупі списку люди грають. Ладно, будемо пробувати грати Швецію. Проблема тільки в тому, що отакі важкі танки, як на мене, в міських умовах це не сама приємна штука. Ну, саме через приводи там і так далі. Все це довго наводиться, довго їде. Але з іншого боку, тут нам не будуть заважати наші не дуже гарні кути схилення гармати. На міських умовах навіть мінус 3 окей, нормально. Опа. Валлі. На. Влучення. Ну, зламав установку хоча б. Бо це він би мені зараз ще мільйон птурів би впаяв. А в мене ж є ДШК, да? І що, я не можу з ДШК йому нічого зробити? А, він може вести по мені вогонь, не дивлячись на зламану установку. Поняв. Поняв, питань нема. Ну, я його не задамажу туди камерним. Треба фугас би було б заряджати, але я їх з собою не вожу. Просто, розумієте, на танках, у яких така довга перезарядка, міняти туди-сюди фугаси камерники, ну це таке собі заняття, не дуже приємне. Якби КД було там 7 секунд, окей, питань би не було. Угу, ну, асіст за М901. Угу, ось тут.
В НЛД не пробив. Ха-ха-ха. Що, вибачте? А він мене пробив. Ну, звісно, він то на підкаліберах. О, ти мені допоможеш з ремонтом. Дуже тобі дякую. Так, а мені здалося, чи ось... А, ні, це союзник стріляв. Не побачив я маркер на початку. Ну що ж, досить непогано ми тут продавили, дві точки за нами, якби все і нічого, але моя особиста результативність 2 асісти. Йоли-пали. Таке собі. Прямо скажем, таке собі. Давайте їхати до точки А. Я думаю, тут зараз знайдуться нам якісь, можливо, жертви. Ні, ось була жертва, але вже йому впаяли. Точка захоплена, можемо заодно екіпаж поповнити, хоча і в цьому немає вже якоїсь серйозної необхідності. Ну, це не так довго, тому чому б і ні. Ну, але, мені здається, я вже нікого навіть побачити не встигну. Там уже тотальний контроль повністю кругом. Тому давайте, напевно, наступний бій. Покинутий завод і, ох ти, йоли-пали, майже топ списку. Це ми на 8-0? Так буває, 8-0 іноді грає в топі, виявляється. Давайте почнемо з ІСа 6. Ну, тому що, а чому б і ні? О, БТ-7М, смішарик. Поняв. Ну, ви знаєте, от якщо вибирати між ІСом 6 і ІС-4М, ну, якщо не звертати увагу на те, що там прем не прем, да, то ІС-6 набагато приємніше, він і їздить швидше, він і наводиться швидше, і перезаряджається швидше, і захищений плюс-мінус так само. Так, звісно, там цифри броні інші, але по факту живучість у нього така сама. Ну, коротше, якщо довелося б вибирати, то я грав би краще постійно на ІС-6, ніж на ІС-4М. Ну, а ІС-3 у нас тут так, він чисто на підспівках, тому не сильно багато я на ньому й катав сьогодні. Опа. Hello. А ти сліпенький, да, ти мене не бачиш. Перезаряджаємося потихенечку. Ромбуєм. Ну от тобі й кінець. Лови. Тут ще один. От за рахунок перезарядки навіть елементарно він тащить. За рахунок хоча б перезарядки. Почуває себе більш приємно. А ще, знаєте, таке враження, ніби у нього розкачка трохи менша.
Ну що, давай трохи зухваліше, все-таки броня у нас же, да? Ми ж танк захищений чи який? В кінці до кінців. Ой-ой-ой-ой-ой, не пробив. О, а це мене куди пробили? У ВЛД під таким кутом мене пробили? Ніхера собі. А хто це там з таким пробоєм? Хто там так умудрився вкинуть мені? Неприємно. Ну, коротше, да, наша броня не панацея. О, а як він класно на місці крутиться, подивіться. Прям такий юркий танк. І, напевно, я готовий пожертвувати міліметрами броні заради такої, ну, більш кращої мобільності, напевно, чи що? Да, без двох членів екіпажу тепер трохи сумно. Та що ж таке, в НЛД не пробиваю, 220 з хвостом пробиття. Так, ага, кумулятив. Магах, це ж просто магах, там немає особої броні в НЛД. Якого біса? Ну ладно, два фраги і кумулятивом мене добили. Якого біса вони не пробиваються в НЛД, от я цього не дуже розумію. 227 пробоя, та невже не вистача, невже мало. Так, ну що ж, окей, ІС-4М, твій вихід. Давай покажу, на що ти здатен. Штуг 3Г, серйозно? Ти що тут забув? І кого ти зібрався пробивати? Я тут із своєї Д-30Т не пробиваю в НЛД тіпів. А ти зібрався на штугові своєму воювати? Ой-ой-ой-ой-ой. На. Магах 6. А, око за око, до речі, це той, що мене вбив. Ні, ну в борт то да, в борт то зрозуміло, що пробиваю. Ой, йопта. Що? Якого біса в мене вімкнувся командирський приціл? Прикольно. А, давай задимим, напевно. Дими у нас є, да, але у нас дими такі чисто з жопи вилітають. Ну, це срака. Мене зараз закидають гімном, я думаю. Я не відступлю вже звідси. Тут вся надія на союзників. Буду просто... А, і ось ви... Ой-ой-ой-ой, ну це кінець. Зараз поїдемо на Ісові третьому. А, ні, йому он впаяли.
Але я бачу, йому пофіг те, що йому впаяли. А з ДШК я це вб'ю. Да! О! <laughs> З ДШК вбив! Ну, нормально, ще плюс фраг. <laughs> Ну все, тепер можна і вмирати. Прикольно те, що тут навіть курсовий кулемет теж крупняк. Теж ДШК. Так. А, ну і знову мені зламали все. Тільки я відремонтувався, дуже дякую. Дуже дякую. Прям супер. Ну, так то да, формально танкую. Трохи. Трохи живу. Але глобально це ніяк уже не допомагає. Це тільки відтягує агонію, продовжує її. І оце, блін, гра, вибачте, в топі списку. Схоже, що цим танкам абсолютно начхати, вони в топі чи в дупі, вони все одно будуть отримувати під калібрами і кумулятивами. Хоча глобально, ну, ці противники, проти яких ми воюємо, ну вони ж набагато більш сучасні, це вже танки там післявоєнного періоду. Це живе? Живе. Лови Хелкет. Ой, блін. Знову ти, зараза! Ну його не видно було, я не знаю. А, і мене заштурмила льотка. Ну це... Блін, <laughs> ці радянські важкі танки — це такі страждальці, якщо чесно. Це прям величезні страждальці, які створені чисто для того, щоб сосати, напевно. Ну куди? Проти таких противників. Йо-майо. Критичні ушкодження. Поняв? Навіть на гусеницю не можу його поставити. Так, його добили. Ствол гармати. Ай, бляха-муха. І перезарядка 24 секунди. Як же боляче. Вон є королівський тигр, у якого пробиття таке саме, як у мене, але він на 6,7. І при цьому у нього перезарядка адекватна. Ну і нафіга тоді оце потрібно? До речі, треба б зробити відос про королівські тигри. Це, я думаю, було б цікаво. Ну да, бій такий собі, але навіть у ньому я зробив 5 фрагів і 2 асісти.
Хоч щось, хоч якось. Тут ще якби до команди претензії, що всі вмерли просто і лівнули. Да. Ось типи поздихали подвічі із нулями, ну і так далі. Да, все. Ну, давайте до висновків. В принципі, те, як граються важкі танки совкові на 7,7, в принципі, зрозуміло. Що я можу сказати? ІС-6 сподобався найбільше, того що у нього дуже непоганий захист. Так, не проти кумулятивів, але все-таки щось він іноді танкує. При цьому краще, ніж ІС-4М та ІС-3 наводиться, швидше передзаряджається, задній хід також є, і при цьому таке ніби, знаєте, навіть на місці танк ворочається більш якось жваво. Коротше, ІС-6 мені більш-менш сподобався, а ІС-4М та ІС-3, ну таке собі. Якщо у вас є такий сетап, да, то можна грати ІС-6 там першим номером, ну а догравати вже на ІС-4М та ІС-3. Уже догризати те, що залишилося. Але в якості основної машини обирати все-таки ІС-6. Але все одно в більшості боїв, напевно, буде боляче, тому що знову все ті ж причини, кумулятиви та підкалібри, які там уже на 350 пробиття, на 400 пробиття і так далі і тому подібне. Так, вони нас не ваншотять, але вони ламають казну, вибивають по одному, по два члени екіпажу, перезарядка довга, ремонт довгий, поки відремонтувався, тобі ще раз залетіло, зламало казну, ну і так далі і тому подібне. Коротше, танки для страждань. Але хто фанат саме важких танків, ну, я думаю, сподобається. На цьому у мене все. Дякую за перегляд. Почуємось у наступних відео. Бувайте!